У Коломиї відкрили оновлене отоларингологічне відділення, розташоване на другому поверсі центральної районної лікарні. Ремонт тривав півроку, вартість капітального оновлення дев'ятсот сімдесят дві тисячі гривень. Це кошти із місцевих бюджетів та обласного. Долучалися також меценати і благодійники. Відкриття провели урочисто. Святковий захід відвідала й наша знімальна група.
ЛОР-відділення в Коломийській центральній районній лікарні було створене у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Вже зараз тут розгорнуто двадцять п'ять ліжок, працюють два лікарі з вищою кваліфікаційною категорією, сімнадцять медсестер. Щороку тут лікують більше тисячі хворих, проводиться понад шістсот операцій. Оновлення у відділі не проводили майже чотири десятиліття. За сприяння та ініціативи районної влади у жовтні минулого року розпочався капітальний ремонт.
Я хочу дуже подякувати всім тим, хто приклався. Це як і державні кошти, тобто це кошти і міської ради, і кошти районної ради, тобто депутати вони завжди були в підтримці того, щоб це відділення відремонтувати і завершити. Так кошти меценатів, тому що чотири палати, це були зроблені дві палати за кошти підприємців з району, дві палати за кошти підприємців і громадськості міста. Тобто це такий, знаєте, дуже хороший приклад.
Окрім ремонту, відтепер відділення майже на сто відсотків забезпечене сучасним обладнанням, завдяки чому коломийська отоларингологія у переліку кращих в області. Вже мають ендоскопічний відеокомплекс вартістю понад сорок тисяч гривень, за майже п'ятдесят тисяч хірургічний прилад, дві отоларингологічні кабіни вартістю сто тисяч, два спеціальні крісла дев'яносто тисяч. Також залучена гуманітарна допомога інструментарієм та розхідним матеріалом на двісті вісімдесят тисяч гривень.
Як бачите, у мене за спиною так звані лор-комплекси. <clears throat> Аналогів їх є кілька в Україні. Зрозуміло, що це покращений буде за допомогою такого комплексу лор-огляд. Діагностика захворювань полегшується і стає якіснішою. Також ми отримали коагулятор холодної подвійної дії. Це конкурент лазеру на сьогоднішньому етапі. Саме така модна нова тенденція в хірургії, такі малоінвазивні. Більше року ми вже користуємося ендоскопією. Вже ці оперативні втручання налагоджені, малоінвазивні у нас. І у нас в планах далі і далі розвиватися ендоскопія гортані. Ми отримали дуже такі якісні, дорогі інструменти від благодійників з Німеччини. Тепер до того треба там ще дещо докупити і будемо впроваджувати нові технології далі.
Ремонт відділення тривав більше як півроку, вартість капітального оновлення понад дев'ятсот тисяч гривень. З обласного бюджету виділено двісті п'ятдесят тисяч, районного чотириста, із міського триста тисяч гривень. Долучалися також меценати та благодійники.
Сьогодні так співпало, але сьогодні день народження в Андрія Володимировича Іванчука. І ми щиро хочемо привітати всім своїм колективом. Навіть ми підготували таку вітальну адресу в честь дня його дня народження від колективу. Про те, що любе звернення, яке йде від Коломийської центральної районної лікарні, від наших працівників, він завжди ну, якось щиро допомагає і підтримує. І він також приклався, фонд, благодійний його фонд, приклався для того, щоб всі сьогодні, які ви бачите, ліжка, матраси, тумбочки, це все було куплено за кошти благодійного фонду. І на це було скеровано фондом сто двадцять тисяч гривень.
Відкриття оновленого відділення провели урочисто. Присутній на святі народний депутат Юрій Тимошенко долучався до ремонту лорвідділу, а ще пообіцяв виділити кошти на відновлення запланованого приймального покою.
Скромно можу сказати, що десь і я свою скромну цеглинку доклав в цю справу, яку ми сьогодні святкуємо. А на майбутнє, щоб ні в кого не виникало сумнівів, можу сказати, що з наступного траншу коштів півмільйона буде виділено на моїх особисто коштів на приймальний покій. Тобто, якщо я скажу, що це є півмільйона, то це може бути тільки більше, менше не буде однозначно. Майте, будь ласка, це на увазі. Якщо, може, хтось десь і не згадує, то щоб ви знали, що всі, хто може, всі, хто є небайдужі, і я, зокрема, ми теж підставляємо своє плече, робимо, що можемо, можливо, не завжди і не всюди про це говоримо, але ми робимо.
Відкриття відремонтованого приміщення голова райдержадміністрації Любомир Глушков назвав доброю традицією, адже в районній лікарні з приходом літа вже вдруге відкривається оновлене відділення.
Міською, районною, обласною владою.
Сподівається, що так триватиме і надалі.
Не все вдається.
Минулого року на День Незалежності ми зробили такий гарний подарунок медикам. Це було урологічне відділення. Цього року до Дня медичного працівника разом з спільною працею міста, району, області, наших народних депутатів ми відкриваємо після такого тривалого ремонту прекрасне, я думаю, буде одне з найкращих наших лор-відділень в області. Мені надзвичайно приємно, що тут працюють професіонали. Мені надзвичайно приємно, що є така гарна взаємодія між персоналом, працівниками цього відділу. І коли я не приходив, постійно кипіла робота. І саме основне, що працівники не стояли десь там збоку, а постійно вони допомагали, підказували, як буде їм зручно працювати. А ще мене тішить, що ми відкриваємо не просто там готельний комплекс, щоб були гарні палати, а ми відкриваємо справжнє відділення, яке буде сьогодні обладнано, і мені здається, що це обладнання Ну, на сьогоднішній день, принаймні, є одне з найкращих у нас в області.
Голова райради Роман Дячук наголосив, що у комфортних умовах тепер лікуватимуться пацієнти не тільки Коломийщини, а й усього госпітального округу, який нещодавно затвердили у міністерстві.
Тут буде комфортно всім вам, тут буде черговий раз принцип світу по нитці спрацював, і дякуючи міському бюджету, районному, обласному, коштам спонсорів, меценатів, всі вони тут матеріалізувалися, зараз ви будете свідками, як це все виглядає.
Міський голова Ігор Слюзар за ініціативу дякував районним колегам, адже розуміє, яку роботу вони виконали. А ще подякував колективу, який витримав цей складний період. Адже більш як півроку лорвідділ приймав своїх пацієнтів на п'ятому поверсі у гастроентерології.
Хочу подякувати перш за все колективу, він це витримав, він це перейшов, бо все-таки гроші є бюджетними в більшій своїй частині і зрозуміло, що треба було тільки виконати роботу. Хочу подякувати меценатам, які доклались своїми коштами сюди, і в тому числі дві фракції міської ради, це «Батьківщина» і «Самопоміч», відгукнулись зразу, коли я запропонував це зробити. Ну і, напевно, найголовніше, все-таки наші мешканці, наші пацієнти мають комфортні умови для лікування. Це, напевно, все-таки саме перше, чого ми досягли.
На урочистостях подякували благодійникам та меценатам, підприємцям, які відремонтували окремі палати і виділили кошти на обладнання та ремонт. Усіх відзначили грамотами. З прийдешнім днем медика привітала присутня голова Міжнародного благодійного фонду «Покуття», ініціатива народного депутата Андрія Іванчука Уляна Мандрусяк. Голова громадської організації «Військові капелани» Василь Жупник подякував медикам за їхню працю та подарував обладнання для відділу. Освятили оновлене приміщення єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василь Івасюк та єпископ Коломийський і Косівський Української православної церкви Київського патріархату Юліан Гатала. А на завершення традиційне перетинання стрічки та екскурсія відремонтованим приміщенням.
Є проблеми. Є проблеми з заробітною платою.
Христе, надія наша, слава Тобі! Слава Отцю і Сину і Святому Духу.